У Шостці тридцятичотирирічний чоловік зайшов до магазину, що продає нові та вживані речі. Примірявши джинси, він вирішив не платити за них, залишивши натомість свої старі штани на вішаку та вийшов з магазину. Проте радість від вдалої крадіжки тривала недовго. Повернувшись додому, чоловік виявив, що забув свій телефон у кишені старих штанів, які залишив у магазині. Дочекавшись закриття магазину, зловмисник спробував проникнути всередину, пошкодивши нижню частину металопластикових дверей. Однак і тут його спіткала невдача. Кілька перехожих помітили спробу невідомого потрапити до магазину, завадили йому це зробити та викликали поліцію.
Навіщо двері зламали?
Забув телефон в штанах.
У яких штанах?
У своїх у чорних, котрі перевзував.
Так ви бачите, що закритий магазин.
Я бачу, ну а що?
Ну навіщо вибивали?
А що мені робити?
Наряд управління поліції охорони в Сумській області миттєво зреагував на повідомлення про злочин, прибув за вказаною людьми адресою та затримав зловмисника.
На службовий планшет отримали повідомлення про те, що невідома особа зламала вхідні двері до магазину економ-класу та намагається проникнути до нього. По прибуттю на місце події ми по- через дві хвилини ми побачили, що дана особа зла- зламала вхідні двері та намагається проникнути е, в- до середини. Е, була, було затримано та встановлено те, що особа намагалася зайти для того, щоб забрати свій мобільний, на- мобільний телефон, такий, е, який він забув у, ре- у своїх штанах. На місце події було викликано СОГ, дану особу було е, доставлено до Шосткинського РУП для вияс- е, з'ясовування е, подальших обставин.